Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене таке буде відео. Відео, відео опять вступ в новий проект. Я думаю, що вже думають, господи, скільки тих проєктів. Я теж вже таке думаю, але новий рік іде, подаруночки треба. Дівчата організовують дуже класні, дуже чудові проекти. Хочеться мені скрізь поприймати участь. Я розумію, що це дуже важко і накладно, але я буду брати такі вироби на проекти, бо це не один, ще буду в два <laughs> вступати. Тобто я вже вступила, але вступні відео не знімала. Але все буде в'язатися, все різне в всіх проектах, всі вироби будуть різні, тому що мені треба і подарунки на Новий рік вже налагодити, щоб вони були, і собі треба щось поміняти у гардеробі. Плани є, плани вони й були. А проекти, дівчатка, вони так стимулюють, підстьобують, підстьобують, тому що, ну як, в'яжу я в задоволення, хто мене знає давно, то знають, що я в'яжу давно, і це в мене наркотик такий, я без нього не можу. А тут ще буде привід швидше все пов'язати і дов'язати. Так от, сьогодні в мене проект «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», це мій другий сезон. Дівчата вже організовують, я не знаю вже скільки років, це Оксана Левчук організовує цей весь проект. Всі, як завжди, всі організатори, спонсори, всі учасники в інфобоксі під низом. Заходьте, дивіться, шапок буде валом. Шапки, бактуси, перчатки, рукавички, ну все, все, всі аксесуари, всі будуть. Дуже буде багато і різноманіття буде страшне. По дівчатках ходіть, заглядайте, хто хоче, надихайтеся. А в мене в цьому проєкті будуть також, небагато я заявляю, я заявляю виробів п'ять, тобто ми в'яжемо п'ять тиждень, тижнів по п'ять, по одному виробу. Скажу зразу наперед, всім, хто мене дивиться, і Оксанки як організатору, я тут показую вступне відео. Сьогодні я його випущу, сьогодні у мене четвер, але в суботу я звітувати не буду. Ми, мабуть, звітуємо чи по суботах, чи по неділях. Я така неуважна, так що вибачайте. Потім в слідуючому відео розкажу. Та ви, я думаю, самі побачите, хто коли звітуватиме. Я вже на слідуючий тиждень прозвітуюся з двома виробами, тому що в мене є хвіст, який я дов'язую, мені треба його негайно дов'язати, а потім я вже буду в'язати в цьому проєкті. І так, з чим я йду? Є в мене отакий кульочок, який шарудить. Тут у мене не залишки, а розпущена пряжа. Це не вся, дівчатка, це я взяла тільки одну частинку цієї пряжі. Це залишки, хто віддав, не пам'ятаю, але мені віддали його великий кульо, такий пакетик.
Чого я його беру сюди? Тому що мені треба зв'язати дві пов'язки на голову. І я, в мене там ще хватить такої пряжі, і, мабуть, ще буде якась і шапочка. Але пов'язки будуть стопроцентово. Беру із-за кольору. Мені потрібно було якийсь взяти <clears throat> ниточку червону, або розову, або якогось такого кольору. Ну, нема в мене такого кольору, кинулася в наявності. Є темно такий бордовий, але то якийсь махер такий товстий, ну, не хочу я такий на пов'язку. То я знайшла оце. Повторюся, що це не все. У мене ще є така, ну, ще, не знаю, в половину більше таких клубочків. Я їх візьму, якщо на пов'язочки, то я візьму, може, в дві ниточки. І якщо на шапочку, то я, мабуть, може ще навіть і в чотири ниточки, або в три. Буду дивитися, як воно буде, ну пов'язочки будуть. Дві різних будуть пов'язки, там по умові, умовах цього проєкту можна зв'язати дві пов'язки, рахується за один виріб. То це буде мій перший, почну я з цього. <clears throat> А ще я це заявляла, у, не заявляла, а показала в кольоровому році у вересні. <clears throat> Там в мене такий боржок за мною, то якраз я закрию в кольоровому році вересень. То оце у мене буде перший виріб, з яким я йду у шапку п'ять на п'ять, тобто з цих ниточок. Зараз я трохи пошелестю, кину кульочок. І оце в мене такий процес. Далі, далі в мене є отака класнюча упаковка. Аріель, Алізе Реал сорок плюс. Зараз я вам її покажу ближче. Є в мене ціла упаковочка. Дуже гарна така, ну воно беж, мабуть, називається цей колір. На сто грам двісті двадцять п'ять метрів. І тут у нас колор чотириста чотири, шістдесят відсотків акрил і сорок відсотків пише шерсть. Ну, називається Alize Real сорок плюс Ангора. Ну, дівчатка, на ангору, може воно і ангора, але акрил рипить хорошо. І чуть його хорошо. Але дуже класний колір. Я його брала, якщо чесно, на плечовий виріб, а потім подивилася і вирішила, що мені треба такий комплект. Треба, щоб він був в наявності. Я не знаю, чи буде він мені, чи не мені, кому він буде. Може, подарую, але я хочу таку шапочку, хочу такі рукавички. І хочу я собі щось на шию. На кшталт там або бактуса буде, або не бактус, або хомут, або маніжка. Ну, щось буде, щоб прикривало шию.
Колір класний, пряжа класна, але ж, ну, як, я ж сорока, <laughs> я ж не можу, щоб у мене воно було просто отакий беж. Є у мене отакий люрекс, він дуже класно підходить під оцю ниточку. То я в оцю ниточку буду додавати отакий люрекс. А ще, щоб трошечки оцей акрил його якось змягчить, ну він то, ну не знаю, слухайте. Бачите, він хрипить, хрустить. Але я надіюся, що сорок відсотків шерсті воно дасть якесь тепло. Але це ще ж не все. Є ще у мене, дівчатка, отакого кольору дуже класний махер. Гляньте, як воно класно все між собою поціловується, як я завжди люблю казати. Між собою воно виграває. То оце, я думаю, якщо я візьму такий махерчик свій класний, візьму отаку цей Реал сорок і отакий люрекс. І отака буде в мене шапка. Махеру я, мабуть, може навіть візьму і в дві ниточки. Махерчик дасть пушок такий, дасть тепло. Оце буде як основа. Я надіюся, що я, правда, ніколи не в'язала з такої ниточки. Я колись казала, що <clears throat> у мене, ну, невелике знайомство із моточною пряжею. Я якось раніше, в мене дужче йшли бабінки, але останнім часом я стала підкупляти оцю різну моточну пряжу. Тому для мене воно все нове, <laughs> дівчата вже нав'язали, перепробували, а я буду тільки ним смакувати. Так от, не знаю, на шапочку, може, візьму на ще в дві, отак. В общем, буду дивитися, як. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто в'язав з такої ниточки шапочку, скільки ви ниточок обрали, вдві чи в одну. Ну, махеру я намотаю, візьму вдві, тому що я хочу, щоб вона була тепленька, пухнаста. Він дасть такий пушок. Махерчик дуже класний. Тут така етикетка. Не знаю, побачите ви чи не побачите. Міленіум, Міленіум, Філаті, Ріко. Далі все, далі зажато. Нічого там не видно. Ну, в общем, ось така етикеточка. Махер класний. Класний. Я почала була в тому році в'язати з нього паутинку е, таким кардіганчиком. І так я його не дов'язала, десь лежить. Колись будуть ще у нас недов'язи і перев'язи, то я їх тоді туди візьму. Там залишились у мене самі рукава. Ну, поки що не хочу, тому що зима йде, треба мені утеплятися.
Так от, отакий в мене буде комплект. Якраз я зв'яжу цей комплект, буде тут три вироба, я закрию три тижні. Чого я беру, може скажете, мало ниточок або якийсь невеликий вибір. Ну, я розраховую на свої сили. Більше заявляти нічого не хочу, тому що я знаю, що я не встигну, бо в мене дуже багато проєктів, які я поступала, там невеликі речі, речі такі маленькі. Але я йду через те, що йде новий рік, і мені дійсно треба подарунки. І подарунки, як я вже колись сказала, я починаю в'язати з вересня. То вже те, що я в'яжу, те, що я вам показую, ну, вже велика кількість буде йти на Новий рік або на Миколайчика. На Миколайчика ні, на Новий рік, на Миколайчика дуже близько. На подарунки під ялинку, це своїм рідним і близьким. Цей комплект не знаю ще кому, але мені хочеться, щоб він був, тому що ниточки взагалі бомба. Мені подобається. Все лягло класно. Хотіла я взяти, якщо чесно скажу, інші ниточки в'язати, коли я згадала, що в мене є отакі попельнясті, такі бежеві відтінки люрекса і махеру, ну, дівчата, ну, не знаю, краса. Краса, краса. <clears throat> Яка буде шапочка? Шапочка <clears throat> буде з відворотом і з якимись вгорі переплетіннями. Хочеться мені тут зробити переплети якісь такі. Я буду ще в'язати шапочки, але трошки в іншому проєкті. Там будуть більш такі простіші, спокійніші узори. Ну, тобто буде або резинка, або якась там один на один. А тут мені хочеться от саме отих таких, таких коз, жгутів таких, щоб вона була височенька така, але <laughs> я не люблю, коли шапочка по голові тіліпається. Мені треба, щоб вона сіла. Сіла на голові, на голові держалася. Я, <clears throat> коли своїй доньки зв'язала тому році шапочку, кажу, давай перев'яжу, бо наче б вона мені цей, узькувата така, жакардом, хто пам'ятає, червона, гарна така. А вона каже, ні, мені треба, щоб вона хорошо на ушах так сиділа. Так оце мене хочеться мені оцю шапочку, щоб вона була на ушах. Це буде просто жакард, ой, кажу жакард, просто коси, просто внизу резинка з відворотом, ну, так як стандарт. Потім, потім подивлюся рукавички під такі коси, може такі якісь дрібненькі зроблю, не коси, а такі якісь переплетіння. Отут хочу зробити невеличкі переплетіння в рукавичках. А вже що на шию, тоді я подивлюся, що в мене залишиться, скільки ниточок, то тоді щось буду таке втепляти свою шийку. Бо зимою я люблю, щоб шийка все було в мене закрито.
З такими проектами я йду, тобто тут будуть три вироби, там буде в мене дві пов'язки, ще залишається в мене один тиждень. Але на цей тиждень зараз я покажу, що я залишу. Якщо у мене з отих розових не вийде, щоб дві пов'язочки і шапочка, бо шапочка під питанням, то я зараз покажу, що я ще можу взяти. Хто дивився моє відео, де я показувала шкарпетковий сплеск, де я показувала, ось буквально воно на цьому тижні вийшло, мої запаси шкарпеткової пряжі, то я там показала отаку моташку. Це візель чи візел, як правильно не знаю, Сицилія Premium Socks Yarn. Дуже класна, дуже чудова ниточка. Це шкарпеткова, дівчатка. сімдесят п'ять відсотків Superwash Merino і двадцять п'ять відсотків поліамід. Але ну такий відтінок, ну такий колір, ну я не знаю, мені дуже жалко її пускати на шкарпеток. Я крутила, крутила, хочеться мені шапочка або щось таке, але щоб зв'язати шапочку, я не можу придумати ще, що сюди можна додати. Можна додати і ангору біленьку, а можна й голубеньку. Ну, лежатиме вона в мене як надихалочка. Так от, за що я роз-, хочу вам розповісти. Якщо я з цієї розової, що я вам показувала на початку, у мене вийде дві пов'язочки вийде, але хочу я ще шапочку. Це розово у мене буде, ну, мене просять зв'язати для дому, для дому, для ходить по двору. То якщо я встигну там зв'язати оте все, то в мене тоді не хватить часу, щоб у нас з комплектом і з оцим. Якщо з розовим будуть тільки пов'язки, то я, може, на останній тиждень цього проекту візьму оцю. Ну, поки що я пряжу показую, але поки що я не впевнена, бо мені досталь буде на цього набір, який в мене буде в'язатися, і ота розова. Але, ну, це такий смаколик. Але з нею я все одно буду в'язати. Я просто ще нема в мене пряжі, щоб домотати, я через те його й придержую. Може, я докуплю якусь моташку ангори сюди, не ангори, а норки, може, якось пух, або пуху кролика, щоб відтінити оцей малюнок, щоб зробити, знаєте, або таку ніжну голубу з такими краплинками, або зробити таку білу, таку з такими голубими краплинками, або таку ніжну якусь таку, знаєте, світлу якусь синю, щоб воно було. Ну, в общем, не знаю. Я оце, і вона в мене лежить, я на неї дивлюся, надихаюся, відкрию, там у мене вона з краєчку лежить, тому що мені ну, вона дуже класна. Ну, як на шкарпетки, мені жалко, я не знаю.
Так оце я показую як варіант, як останній тиждень, якщо в мене там нічого ще, ну, не вийде. А так, все, що я хотіла, я вам показала, що я буду в цьому проєкті в'язати, я вам показала, розповіла. У мене буде такий більш беж. Проєкт «Шапка зв'яжи п'ять на п'ять беж». Це мій другий сезон. В тому сезоні я також приймала участь. А раніше я не приймала, <laughs> тому що в мене не було каналів. Ну, оскільки ми вже з Оксанкою давно, ну як давно, як з моменту відкриття мого YouTube каналу, ми вже давно разом у спільниках, то не можу я не піти в цей спільник. Вже ми здружилися, компанія завжди тепла, класна, якось от, от тут в спільниках, ну, дійсно класно і тепло, так, знаєте, затишно, <laughs> як я люблю казати, затишно, легко і затишно. Так що такі моя була пряжа, такий мій був вступ в цей проект. Приходьте, дивіться, надихайтеся. Ще раз повторюся, вся інформація буде у відео в інфобоксі, все, всі учасники. Хочете надихнутися шапочками, бактусами, заходьте, надихайтеся. Вже якраз, якраз пора на те, щоб втеплятися. Якраз вже на дворі похолодало, вже ночі холодні, вже можна вже і мітинки також ми будемо в'язати, мітинки також одягати. Але мітинки в мене вже є. Це в мене капсула на осінь, вже берет у мене є. До речі, кстати, я ще можу беретик зв'язати, але це вже буде інший проєкт. А так, ми ще з вами зустрінемося.